Я зараз покажу. Зараз в воєнкоматі, зараз, зараз, зараз адвокатом моїм зафіксується все. Е, фамілія ваша і, і, і прізвище, фамілія.
Да, добре, добре.
Фамілія, прізвище ваше. Ваше прізвище та фамілія.
Я вам скажу без
Одійдіть, будь ласка, і, і не простягайте руки.
старший. Послухайте.
Руки не простягайте.
Послухайте.
Е, фамілія ось цього поліцейського, який мене тримав за руки. Фамілія.
Володимирович, не кричіть. Володимир.
Ось цього, ось цього.
Ви? Бабенко Богдан Володимирович? Чи це не ви?
Я не знаю, хто це така людина. Е, хто, е, хто, хто?
Не знаєте? Ви відмовляєтесь називатись?
Ви відмовляєтеся ваші дані предоставити?
Я не знаю, я, я, я не знаю, я не знаю, я, я не знаю, хто ви, я не знаю, хто ви, я не знаю, хто ви, я не знаю, хто ви.
Що ви не знаєте? Дивіться. Дивіться, дивіться, я вам пред'являю.
І я... А що ж ти робиш, сука?
А на що ви так робите?
А що ж ти робиш?
А що ж ви так робите, а?
Ого! О, хлопці, ось, ось, ось ти затриманий.
Ви пройде.
І ти затриманий. Телефона ніхто. Хлопці, забираю!
Тоді вас забирають.
Телефона забирають! Телефона побив, да.
Вашу його.
Да, ось, ось. Хлопці, малий, малий. Ніхто, ніхто, нікуди.
Заберіть, заберіть. Ждем батька. Підемо, йдемо.
Ніхто нікуди, ніхто.
На що ви побігли, якщо ми спілкуємось?
Я з вами не знаю.
Заберіть ваші.
Я вже бачив, я вже бачив, що ви робите.
Дивіться ваші. Що ви бачите?
О!
На що ви тікаєте?
Ось що, ось що, ось що.
Ось поліція.
Ось що, хлопці.
Поспілкуйтесь з ними.
Ні-ні-ні, ні, ні, ніхто не буде. Ніхто не буде сідати, бля. Ніхто не буде сідати. Що ви робите, сука? Що ви, сука, робите? Що, що ви робите? Суки! Що ви робите, блядь?